З перших днів війни Запоріжжя стало прихистком та тимчасовою домівкою для багатьох людей, змушених тікати від збройної агресії ворога. Одним з пунктів, де вимушені переселенці можуть оселитися, є гуртожиток за адресою Сталеварів 8, на першому поверсі якого розташоване місце тимчасового проживання для переселенців.
Тут проживають на сьогоднішній день 65 людей, які постраждали внаслідок агресії. Тут проживають 39 людей, які приїхали сюди після початку 24 лютого. Інші – це ті, що проживають з 2014 року.
Багато людей, а значить і багато потреб. Своїми силами не завжди виходить впоратись, але допомога приходить від благодійних організацій.
Нам в цьому допомагають благодійники, і це дуже велика допомога. Ми працюємо разом з комунальним підприємством Інституту розвитку міста, який координує взаємодію нас з благодійниками.
Інститут розвитку міста направляє благодійні організації до МКП згідно з потребами, які в них виникають.
Це багато організацій, це Проліска, це 100% життя, це Червоний Хрест, це право на захист. Я боюсь не всіх <laughs> перелічити, бо їх багато і вони хочуть допомагати.
Допомагають як продуктами харчування, меблями, так і побутовою технікою. МКП вже отримали мультиварки, пічі, холодильники, пральні машини та водонагрівачі.
Так як у нас на сьогоднішній день була відключена вода, за допомогою благодійника ми отримали водонагрівачі, і на цьому місці компактного проживання встановлено 6 водонагрівачів, що це дозволяє людям більш комфортно проживати.
Наразі ремонт у приміщенні триває. Нещодавно завершили обладнання ще однієї кімнати, та планів багато.
Ми хочемо зробити ще одну душову та більше туалетів, бо це первинні побутові потреби, які людей, наразі 65 людей, вони мають отримувати нормальні послуги.
У МКП всі намагаються створити для вимушених переселенців найкращі умови та теплу атмосферу.
Кожна людина, яка працює на підприємстві, теж в якійсь мірі волонтерить по-своєму. Це вони почали робити спочатку війни.
Це щоденна важка праця, перш за все, морально. Але кожен працює заради нашої спільної перемоги.
Мотивує чекання перемоги. І те, що люди наші запоріжці, українці, вони сильні, вони щирі, вони добрі і вони їх не здолати.